Що показав початок цього наступу, цих наступальних дій, так, і яку ви бачите перспективу в контексті головного удару?
Ну, дивіться, почнемо з того, що мене трошки дивує, що досі йдуть дискусії, чи він взагалі вже почався. Та почався, та і більш того, це ще питання, коли почався. За великим рахунком, весь травень ішла абсолютно цілеспрямована кампанія по так званому формуванню поля боя. Це вже частина цієї великої наступальної кампанії. Але далі чомусь все ж таки багато хто з нас, я навіть себе на таких думках ловив, ну просто мені очевидно, що це смішно, але все одно підсвідомість вона працює. Так от, підсвідомість у нас сформована кіно про Другу світову, і ми десь якось підсвідомо собі уявляли, що в якийсь от день Че виходить такий умовний Залужний, от вистрілює три червоних ракети, і от по цих трьох червоних ракетах мільйон солдатів одночасно починає рух, от, да, Дранг нах Ост. От, ну, а воно абсолютно не так виглядає. А воно виглядає от саме так, як і має бути, те, що зараз відбувається. Це спершу ідуть десятки буквально операцій з розвідки боєм. От ідуть маленькі штурмові операції силами приблизно штурмової роти. От за оцим народним прислів'ям, що де тонко, там рветься. От, власне, шукають де тонко. Там, де відчувають, що ворожа оборона хоч трошки дає слабину, туди вже кидають сили батальйонного рівня. І це може бути одночасно на 4, на 5 напрямках. І от коли там вдається десь трошки пробитися і закріпитися, от туди оперативно дуже перекидаються резерви, швидко нарощується там наступ силами, наприклад, до бригади. Поки, до речі, я ще не бачив, щоб на якомусь одному напрямку в нас було задіяно більше одної бригади поки що. І це показник того, що насправді все тільки починається.
Reuters пише, вибачте, переб'ю, пане Євгене, що Україна задіяла 3 з 12 бригад. Це відповідає дійсності?
Це не Reuters. Reuters сам цитує якогось невідомого мені польського аналітика, і, чесно кажучи, його цифри мені виглядають незрозуміло звідки взятими. І про три бригади, які задіяні зараз, і про те, що загалом підготовлено 12 бригад. Ну, обидві цифри дуже занижені. Тобто і підготовлено, не будемо уточнювати скільки, але точно не 12, скажімо так. От, і задіяно, вибачте, вже жодним чином не 3, а все ж таки, ну, скажімо так, помітно більше, отак сформулюємо. От. Ну, до речі, теж, але теж ще не 12.
Цікаво.
<laughs> Ще навіть не 12, але вже зовсім не 3. От не будемо далі вдаватися саме в подробиці, скільки йде. Але от я до того, що на одному напрямку переважно, ну, крім одної бригади чимось підсиленої, от, скажімо, поки що ще не спостерігається, і це дуже показово. Тобто іде обережне нарощування цього наступу. От і, власне, Суть в чому? Що він вже показав? Ну, давайте так, почнемо з неприємного. Дива не сталося. Тому що от багато хто в тилу, але, до речі, наскільки я можу судити, ніхто з військових. От, але ніхто з військових дива і не очікував. Але в тилу, на жаль, багато в кого сидів оцей імпринт від харківського дива минулого року, коли оркам трошки дали копня, а вони посипались.
Це правда. Це правда.
От ми ж ні для кого ж вже, мабуть, не секрет, що тоді взагалі не планувалось великої якоїсь деокупації, великого наступу. Взагалі ставилась дуже скромна бойова задача на 30 кілометрів посунути орків від міста Харків, щоб хоча б саме ствольна артилерія перестала діставати до житлових кварталів. От просто зменшити кошмарення цього мирного населення. Це все, що базово вимагалося. А раптом вони посипались. Раптом виявилося, що вони взагалі чомусь не чекали, що ми там можемо наступати. Ну і тоді, звісно, що командування цим скористалось дуже грамотно, туди терміново перекинули резерви і гнали, якщо називається, скільки бачили. Але чекати такого зараз було дуже наївно. Тоді був фактор несподіванки. Наразі вони готувались до нашого наступу от рівно стільки, скільки ми до нього готувалися. От ми місяцями мусили збирати сили на цей наступ, а вони так само місяцями вибудовували ешелоновану оборону і відпрацьовували, як саме вони будуть його відбивати. Тобто тут треба порівнювати не з Харківщиною, тут треба порівнювати з Херсонщиною. Отам була в меншому масштабі, але аналогічна ситуація. Коли було настільки очевидно, що ми просто не можемо не наступати на правобережному Херсонщині, що вони кілька місяців готувались, вибудували три лінії ешелонованої оборони. І принаймні те, що я бачу зараз, воно краще, ніж те, що було на початку Херсонського наступу. Тобто, коли ми прорвали тоді одну з трьох ліній оборони, але прорвали такими втратами, що далі вже не пішли. А далі вже довелось вибудовувати абсолютно іншу стратегію, перебивати їм комунікації, але ж там були чотири мости. От якщо ми контролюємо чотири мости, то тоді вже далі вони на острові і їм погано. Ну тут, на жаль, чотирьох мостів нема. Тут, на жаль, їх можна тільки саме видавити, видушити з нашої території. Це дуже непроста задача. І те, що я бачу зараз, якщо вже все ж таки шукати аналогії, то це такий збільшений в десятки разів Давидів Брод. От якщо пригадуєте, Давидів Брод на Херсонщині, це населений пункт єдиний, де ми прорвали і другу їхню лінію оборони. І прорвали, вибачте, з четвертої спроби, з четвертого штурму. Але це було критично важливо, бо коли ми брали Давидів Брод, от нарешті всі чотири мости опинялись під нашим контролем. От, от зараз я бачу такий збільшений Давидів Брод. Ми фактично саме зубами прогризаємо цю їхню першу лінію оборони. Дива не сталося, вони не посипались. Більш того, на превеликий жаль, слід констатувати, що вони дуже грамотно підготувались до цієї оборони. І, власне, як це відбувається, що вони роблять? Те, з чим я стикався ще в 14-му, коли сам командував штурмовою ротою, от ми ж, власне, були оця штурмова піхота, яка перша заходить на ворожі позиції. От ми робили ту роботу, яку роблять зараз наші захисники, ну тільки, звісно, в набагато меншому масштабі. От ми там максимум брали якесь одне село за один раз, от, а тут одночасно йде на сотнях кілометрів.
Так от, власне, що відбувалося? Насправді, власне, зайняти орківські позиції для нас ніколи не було занадто складно. Ми їх брали відносно легко. А от далі починалось найважче і найстрашніше. Тому що вони, коли відходили з своїх позицій, то в них ці позиції, всі координати були відомі, ну, вони ж їх будували, і, відповідно, одразу туди прилітала дуже потужна хвиля арти. Тобто вони починали саме повністю виносити оці колишні свої позиції з того моменту, як тільки ми їх займали. А далі, після оцього вогняного шквалу, підходили їхні резерви на броні і пробували відбити ці позиції назад. От зараз вони абсолютно те саме роблять всюди, де ми наступаємо. Тобто вони відносно легко здають свої окопи, а після цього їх буквально засипає ворожа арта, плюс ще й авіація. От це те, чого не було в 14-му. А тоді вже підходять їхні резерви з тилу і намагаються вибити назад. І отак повторюється по кілька разів. Це насправді дуже грамотна оборона. Ми самі їх так вимотували в Донбасі, коли вони наступали. Ну, тільки є нюанс. В них досі зберігається значна перевага в артилерії та авіації. Отут треба розуміти, що те, що ми зараз робимо, у випадку успіху, це буде знову ж таки унікально. Це буде черговий раз, ми зробили те, що в теорії вважається неможливим. Ну, ніхто ніколи не здійснював великих успішних наступальних операцій, не маючи хоча б паритету по артилерії та в повітрі. Хоча б паритету. А взагалі вважається, що для наступаючої сторони потрібна перевага. В нас не те, що не перевага, в нас в 3-5 разів менше по арті по снарядах, і в нас в десяток разів менше по авіації.
За вашими відчуттями, виходячи з вашого досвіду, така операція, яку зараз почали наші герої, скільки вона може тривати?
Ще раз, зараз говорити рано. Я думаю, що за тиждень-два ми таки проломимо їхню першу лінію. І от тоді стане очевидним. От тоді стане зрозумілим, вони після цього сипляться, чи друга і третя лінії так само чекають повільного продавлювання. От зараз ми вигризаємо буквально метр за метром. От і ви самі розумієте, що в такому темпі, як зараз, довго тривати не може. Вибачте мене, коли ми з гордістю говоримо, що ми звільнили 30 квадратних кілометрів, а далі ми згадуємо, скільки тисяч квадратних кілометрів наразі під окупацією, ну, абсолютно очевидно, що екстраполювати це на всю територію – це не варіант. Але ще раз, ми поки воюємо саме на першій лінії. От після того, як ми її пройдемо, стане достатньо зрозуміло, що нас далі чекає.